Слава Богу, брати і сестри. <clears throat> Місце Святого Письма, яке я хочу зачитати, це Післання до Римлян, другий розділ, написано такі слова. Отже, нема тобі виправдання, всяка людина, що судиш іншого, бо тим же судом, яким судиш іншого, осуджуєш себе самого, бо судячи іншого, робиш те саме. А ми знаємо, що Бог справедливо покарає тих, які роблять таке. Невже думаєш ти, людино, що втечеш від суду Божого, засуджуючи тих, що роблять таке і роблячи те саме? Або зневажаєш багатство милосердя, лагідності і довготерпіння Божого, не розуміючи, що милосердя Боже веде тебе до покаяння. Та через впертість твою і нерозкаяність серця ти збираєш проти себе гнів на день гніву і явлення праведного суду від Бога, що віддасть кожному за вчинками Його. Тим, які постійністю в доброму ділі шукають слави, честі і безсмертя, життя вічне. А тим, що впираються, і тим, що не підкоряються істині, але віддаються неправді, лютість і гнів. Брати і сестри, я хотів би сьогодні порозмірковувати над восьмим віршиком другого розділу, де написано так, що ті люди, які впираються і не підкоряються істині, їм нічого доброго не передбачається. Незалежно від того, як себе людина називає, іменується, все залежить від того, як людина реагує на істину. Все залежить від того, як людина реагує на істину. І ось Павло деякі такі речі тут каже. І ми знаємо, що Слово Боже є істина. Слово Боже є істина. Але в той же ж самий момент в Слові Божому відкриваються істини. Тобто є багато різних істин, які ми повинні знати і підкоряти своє серце їм, цим істинам. Істина про покаяння, істина про освяченість, істина про святість, істина про водне хрещення, про духовне хрещення. І багато-багато моментів це все відноситься до одної великої істини, яка є Слово Боже, але в той же самий момент воно поділяється на певні такі пункти. І важливо було б, щоб нас не було так, що людина собі якусь одну істину вибрала, а інші її не турбують. Тому що написано в Слові Божому, що Церква Христова є стовп і ствердження істини.
Церква Христова – це то місце, де вся істина Божого Слова стверджується, на якій е, е, вона опирається, тобто істина опирається на Церкву Божу. Я пам'ятаю одного разу слова, які сказав апостол Павло, коли зібрав служителів церкви із Єфеса. Це були служителі, і він їм сказав такі слова, що чистий я від крові всіх, тому що я не упускав звіщати вам всю волю Божу. Тобто всю правду, всю істину. В другому місці він каже, що не упустив нічого полезного, що могло би бути корисне, що могло би бути в назідання, нічого не упустив, все відкрив. І для чого тоді це говориться і для чого це відкривається, брати і сестри? Для того, щоб Божа людина, вона була в істині з гармонією. І ось ми такі слова тут написано, читаємо, де написано, що тим, що впираються, а тим, що впираються, і тим, що не підкоряються істині, але віддаються неправді, лютість і гнів. Так не може бути, щоб людина, яка не підкоряється істині, була права. Вона обов'язково в, яко, в якійсь сфері життя, там, де вона не підкоряється істині, там вона підкоряється неправді. Так не може бути, щоб вона і ні тому не підкорялася, і не тому не підкорялася. Якщо вона не підкоряється в якомусь питанні істині, це означає, що вона підпорядковується неправді в цьому питанні. Я хотів би сказати, брати і сестри, що дуже важливо бути правдивим самому у собі. Є такий вірш в Біблії, я його зачитаю, це чотирнадцятий вірш, чотирнадцятий псалом, чотирнадцятий псалом, другий вірш. Але я зачитаю з першого. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто може жити на святій горі Твоїй? Хто, той, хто в невинності ходить і праведність, праведність чинить, і правду говорить у серці своїм. І правду говорить у серці своїм. Цей переклад, що висвітлилося, він трошки відрізняється від того, що я зачитав. Цей переклад, що я зачитую, він ідентичний синодальному. Там написано «Хто говорить істину в серці своєму». Це трошки не те саме, що говорити щиро комусь. Комусь можна говорити правду, можна говорити неправду. Але важливо, що людина говорить в своїм серці.
Буває таке, що ми плануємо з кимось поспілкуватися і плануємо, і кажемо, так, а я скажу тако, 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 а я скажу тако, тако, тако. І ми так е, збудовуємо наші речення, які ми скажемо, що ми плануємо говорити, і як ми скажемо, і ми, буває, плануємо наші, значить, слова, які ми будемо казати, з наміром вплинути, щоб людина, от вона повірила, вона прийняла, і все збулося так, як ми хочемо досягнути результату. Але перевірити ці слова на предмет істинності. Це важливо. Це відноситься до того, що ми тут читаємо. Хто каже істину у серці своєму. Людина, яка говорить правду в самому собі, вона брехати другим не буде. Ніколи. Людина, яка щира перед самою собою, вона не буде обманювати інших. Но людина, яка в самому серці своєму не аналізує того, що вона там планує говорити, на предмет істинності, їй би результат любою ціною, вона може обманути, вона буде нещирою. І тому Давид каже такі слова, що той, хто говорить істину у своїм серці, він може жити на святій горі Божій. Тобто ця людина буде в присутності Божій. Якщо я у своєму серці, в самому себе всередині нещирий, то я не зможу бути у присутності Божій. Як би мене не підводили під час молитви, наприклад, до того, щоб молитися Богу, о, таке неможливо, щоб я з'єднався з Богом. Тут мова йде про з'єднання з Богом, тут мова йде про те, що людина, вона може бути в присутності Божій, вона може перебувати на горі Божій. Чому? Тому що вона каже істину у своїм серці. Важливо, брати і сестри, говорити самому собі правду. І я так скажу, коли от ми читаємо, да, вернемося знову до цього тексту, який ми зачитали, це Римлян другий розділ, і тут говоряться такі слова. Отже, нема тобі виправдання, людину. Нема виправдання – це істина. Якщо я роблю так, як в цьому тексті написано, і мене це не турбує, то в мене великі проблеми. Вони ще зараз не видні, але вони стануть видними. Дивіться, отже, нема тобі виправдання, всяка людина, яка різниця?
Як ця людина про себе думає, як вона себе вважає. Нема тобі виправдання, всяка людина, що судиш іншого, бо тим же судом, яким судиш іншого, осуджуєш себе, бо судячи іншого, робиш те саме. Якщо я роблю те саме, що другі люди роблять, і їх за це, за це сужу, мені виправдання немає, і це істина, і важливо, щоб я це знав. І якщо я завчасно знаю цю істину і підпорядкую себе її, я зійду з цієї дороги. Наша мені така дорога? Казав одного разу Давид, теж молився Господу і каже: Господи, дивися, чи я не на опасній дорозі. Якою дорогою я йду? А якщо на опасній, то ти бачиш, що я рухаюся не тією дорогою, то постав мене на дорогу вічну, яка веде до вічності. Є такі дороги, що вони до вічності не ведуть. Якщо робити так, як от тут написано, судити інших людей і ти, тим же самим моментом робити те, що вони роблять, то виправдання немає, так написано в Слові Божому. Я хотів би сказати, брати і сестри, що істина являється основним, що Бог хоче бачити в церкві. Чуєте? Якщо в церкві істина хромає, а спів на високому рівні, можливо, семінари, можливо, молитви, можливо, ще щось там. Но істина не на должному місці, Господу це приємним не буде. Читаю місце Святого Письма, Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ. Христос каже такі слова. <clears throat> Я маю ще багато сказати вам, та ви не можете збагнути цього тепер. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину, бо не від себе буде говорити, але говоритиме, що почує, і майбутнє сповістить вам. Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам все, що Отець має, моє. Тому я сказав, що він візьме з мого і звістить вам. Христос каже, я ще вам маю багато чого сказати, але ви то не можете вмістити. Вмістити – це означає зрозуміти. Якщо людина не може зрозуміти, вона не запам'ятає того, що чує. Користі з того, що вона чує, ніякої не буде, бо вона не може зрозуміти. Таке, що людина не розуміє, довго не пам'ятається. Навіть ті речі, які людина розуміє, вони буває забуваються. Но речі, які людина не розуміє, вони не запам'ятовуються. Тому Христос каже, я міг би і хотів би ще багато вам чого сказати, але я вам це не можу сказати, тому що ви це не можете зрозуміти зараз, ви це не можете вмістити.
Но коли прийде Святий Дух, те, що я хотів би вам ще досказати, Він вам розкаже і наставить вас на всяку істину. Дивіться, що тут цікаво тут написано. Бо не від себе говоритиме, але говоритиме те, що почує і, і майбутнє сповістить вам. Він прославить мене. І раптом я побачив, а чи не в цьому слава, коли Дух Святий звіщає істину? І ми, буває, знаєте, є таке служіння на сьогоднішній день, багато спорів про нього, в деяких церквах воно введено в практику, в деяких не сприймається. <clears throat> Служіння прославлення, так його називають. Слухайте, невже ми думаємо, що ми можемо прославити Бога належним чином? <clears throat> Декілька разів Христос каже, Він мене прославить. Він наставить вас на всяку істину. Він мене прославить. Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам все, що Отець має, моє. <clears throat> І основне, що Дух Святий хотів би досягнути у своїй церкві, у церкві Ісуса Христа, це наставити її на всяку істину. Щоб всяка істина, яка є в Слові Божому, щоб церква була наставлена правильно. Ви знаєте, чому це так важливо? Чому важливо наставити на істину? Тому що істина має властивість звільняти людину. Я неодноразово маю такі запитання і в особистому спілкуванні, і буває, коли молодь організовує зустрічі, і там є таке, такий вид, значить, служіння, як питання-відповіді, і мені неодноразово запитання поступають саме такого характеру. Я сповідуюся. Я багато разів вже це робила. Я не можу звільнитися. Підкажіть. Людина ж робить по Біблії. Людина робить так, як написано. Вона сповідується, вона йде до служителя, служитель вислуховує, він за неї молиться, але гріх продовжує, значить, мати місце у серці цієї людини, і вона не може ніяк від нього звільнитися. Вона хоче, вона сповідується, но не працює. Чому?
Чому не працює? А не працює тому, що немає стержня всередині, який звільнює від всякої неправди. Цей стержень називається істина. Я хочу вам сказати, одного разу я був молодим юнаком, мені було десь біля шістнадцяти років. Я дуже багато читав різних книжок в бібліотеці, брав і читав. Я не знаю, чи хто так читав, як я, присутній в залі. Я міг чотири товсті книжки прочитати за п'ять днів. Майже, майже за один присест я читав книжку. Біблія так не читається. Я коли почав Біблію читати, так як книжки читав, то я попав в, в неловку ситуацію, читаю, нічого не можу поняти. Розумієте, Біблія не читається так, як книжки читаються. І це не та інформація, що написана в книжках взагалі. Тут кожна фраза, кожне слово має своє значення. Потрібно читати уважно, дуже уважно. Книжку так не потрібно читати. Я навчився читати швидко, читав з запоями. Будемо так казати, що як сів, то відірватися не міг, поки не прочитаю. І я дочитався до такого стану, що в моєму мозку все змішалося в одну інформацію, і для мене це була як одна величезна книжка. Я ці книжки міг між собою в розумі путати місцями і складати із них п'яте, десяте, і там ще якісь книжки, вже лічні книжки. Це просто потрібно було взяти ручку і писати. І одного разу я почув голос, який звільнив мене. Це була залежність. Це була залежність. Мама не знала, що я вночі не сплю, а з фонариком під одіялом читаю книжки. Батьки сьогодні не знають, що їхні діти в окремих кімнатах роблять, коли вони сплять. Не знають, а ви поцікавтесь коли-небудь. Просніться і тихенько підійдіть до вашої дитини. О, ви можете це зробити по-різному. О, поцікавтеся, чи вона там телефоном не грається під одіялом, щоб не світився екранчик і вам видно не було. Поцікавтеся, бо я таке робив, тільки я не було тоді телефонів, екранів. О, але я ж хотів читати, а читати темно, не видно. То я таку приспособу зробив, бо мама, вона заподозрила, і вона від мене фонарик ховала. А я зробив собі свій фонарик, дві батареєчки, лампочка, проводочок, із лентою все обмотав, лампочку торкнув і все світиться. І мені видно. І читав.
Одного разу я почув голос: погано закінчиш, якщо не зупинишся. І погано закінчиш, воно не було продовжено словами, але воно в мисленні, в мисленні в мене появилося. Ющенко, закінчиш там, якщо не зупинишся. Якби ти пізнав істину, куди тебе приведе теперішня твоя позиція. Якби ти пізнав істину, читаючи Слово Боже, і ти пізнав, куди тебе веде дорога, якою ти йдеш зараз, ти нею би ніколи не йшов. Але тобі істина невідома. І жалко не те, що вона невідома, а те, що не особо ти переживаєш про те, щоб її взнати, цю правду. Як ти йдеш? Ви знаєте, я просто коли читаю Біблію, я дивуюся. Я дивуюся. Люди чекають жениха в неналежному стані. Вони чекають його спокійно. В них нічого не визиває переживань. В них є світильники, в них є сосуди, в яких мало би бути масло, та масла нема, але вони не переживають. Я думаю, що вони себе затішили. Я думаю, що вони себе заспокоїли. Я думаю, що вони собі самі всередині казали неправду. Все буде добре. Та це не зі мною. З ким завгодно, але не зі мною. Ці люди обманулися, тому що вони не попали туди, де будуть перебувати ті, хто кажуть істину у своїм серці. Вони туди не попали. Раптом роздався голос. Йде жених, виходіть назустріч. Вони проснулися. Вони почали працювати над тим, щоб їхні світильники горіли яскраво. Але раптом нерозумні побачили, що їхні світильники не можуть горіти яскраво. Вони гаснуть. Не може лампа горіти довго, нормально, якщо там немає керосину. Вона спочатку коптить, а потім загасає. А в сосудах пусто. До цього часу вони не хотіли познайомитися з правдою. На той момент цю правду важливо було б узнати, її можна було поправити. Але коли вони вже познайомилися з правдою, як вона є, раптом оказалося пізно. Пізно. Вони вже знали істину, але ця істина фатальна. Вже від цієї істини їм немає ніякої користі. І вони кажуть мудрим, а можна позичити у вас масло? Дайте нам, дайте нам. А розумні кажуть, нам може не вистачити.
І я хотів би сказати, як ви це бачите, дай мені вашого масла. Я хочу, щоб мій світильник горів так, як твій світильник горить. Можна твого масла? Чуєте, воно зараз дається. Якщо ви бачите, що мій світильник горить, то він горить із того розуміння, яке в мене є. Як ти за один момент надбаєш собі повноту розуміння, якщо ти його не надбав тоді, коли воно пропонувалося? Коли можна було читати Євангеліє, а ти ігнорував ці речі. Коли чув проповіді і теж ігнорував ці предостороги. І тобі масло пропонувалося в плані істини, в плані правди, тебе з ним ознайомлювали, ознайомлювали, все потрібно було скласти у своєму серці. І був би один момент, і ти цим скористався. Раз і світильничок горить. Але ти це не складав у серці своєму, як це робила Марія. Слово Боже каже, що Марія це складала у своєму серці. Мама Ісуса Христа, вона складала це у своєму серці. Те, що вона чула про Христа, один момент, другий момент, а вона раз і в серце поклала, а вона раз і в серце поклала. Марія, друга Марія, яка сиділа у ніг Ісуса Христа і слухала правду, яку Христос говорив, вона теж це складала у своєму серці. І в один момент щось в неї всередині заворушилось. Вона взяла сосуд дорогоцінного мира. І вона прийшла там, де були апостоли, була її сестра, були інші люди. І вона взяла цей сосуд з дорогоцінним миром і вилила Ісусу на голову. І волоссям своїм отерла. Так написано. Три євангелисти про це пишуть. Є четвертий не про це пише, а три євангелисти пишуть про це. І раптом багато кому не сподобалася така істина. Як це так можна? Таке дорогоцінне миро, така трата, можна було б за це зробити інше. Христос каже, ні. Ви нищих маєте з собою завжди, і коли захочете, можете їм благотворити. Але те, що зробила вона, вона приготувала тіло моє до похорону. Вона приготувала. І те, що вона зробила мені, скільки б Євангелія не проповідувалося, буде сказано і про неї, і про те, що вона зробила для мене, тому що одного разу в її серці істина поселилася. І сповнилося Слово Боже, яке каже, приготував трапезу в, в В виду врагов моїх чаша моя преісполнена. Це було знаком для Ісуса Христа, що прийшов час іти на Голгофу. Вони не одного разу хотіли взяти Його до рук. Вони не одного разу хотіли з ним зробити. Він ухилявся, ухилявся, ухилявся. Але після того, як Марія вилила на нього оце дорогоцінне миро, для нього збулося місце Святого Письма. Чаша приготована. І тому, коли апостол Петро пробує там за нього захиститися у саду Гефсиманському, Ісус Христос каже: чи не пити мені ту чашу, яку Отець мій дає? Він знає, вона наповнилась. Збулося пророче слово. Марія вилила дорогоцінне миро. За рахунок чого в неї появилася така віра, таке дерзновіння? За рахунок того, що вона сиділа у ног Ісуса Христа і слово за словом складала у серце своє. Слухай, як тобі проаналізувати, чи ти в істині стоїш чи ні? Дуже просто. Проаналізуй себе на будь-яку неправду, яка присутня у твоєму житті. Христос сказав: якщо ви будете перебувати у Слові моєму, то ви істинно, правдиво, це я сказав, це не ви надумали, і ніхтось вам другий сказав. Істинно, це я вам кажу, мої учні. Я вам кажу, якщо ви будете перебувати у моєму слові, то ви істинно мої учні. І ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Істина зробить вас вільним. Ходити невільником і думати, що все гаразд, я не знаю. Це не знати істини. Христос сказав, що істина зробить вас вільними. Тому людям, які питають, а як е, здобути свободу? Як здобути? Перемогти гріх. Як? Це не твоя задача перемагати гріх. Твоя задача пізнати істину, а задача істини – звільнити тебе від гріха. Тому не з гріхом, не з гріхом борись, а витрачай час, щоб істину пізнати. А потім вона розбереться з твоїми гріхами, привичками і всякими неправильними речами, які в'яжуть тебе. Вона зробить тебе вільними, вільним, вона звільнить тебе, бо це її задача. І істина зробить вас вільними. Не ти, вона зробить це для тебе і у тобі. Помолимося.